Я нещодавно почула таку фразу від роботодавця, характеристика сьогоднішнього ринку праці. М'яч знаходиться на полі роботодавця сьогодні. Кількість вакансій в порівнянні з минулим роком у нас на третину збільшилась. Щодня, якщо пошукач роботи буде користуватись єдиним порталом вакансій, він може побачити близько 6 тисяч вакансій щодня. На обліку в службі зайнятості сьогодні перебуває 5 тисяч пошукачів роботи. Для того, щоб роботодавцю сьогодні знайти потрібного йому фахівця, а службі зайнятості допомогти роботодавцю в цьому, потрібно докласти, принаймні більше, ніж в довоєнний період зусиль, дещо більше зусиль. Сьогодні є ряд програм, які впровадив уряд саме на допомогу роботодавцям для того, щоб пришвидшити пошук необхідних йому фахівців. Перша програма, на яку я хочу звернути вашу увагу, увагу роботодавців, вона почала працювати з кінця минулого року. Це програма налаштована на надання компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. 56 осіб у нас вже були працевлаштовані за період дії цієї програми. Більше 4 мільйонів гривень отримали роботодавці нашої області саме за облаштування робочих місць для осіб першої та другої групи інвалідності. Якщо працевлаштовується особа другої групи інвалідності, то компенсація надається в розмірі до 10 мінімальних заробітних плат, якщо першої групи – до 15 мінімальних заробітних плат. І у нас вже є приклади, коли особа, яка повернулася з війни, влаштувала до себе на роботу особу з інвалідністю першої групи, отримала компенсацію за облаштування робочого місця, а були придбані засоби для технічного догляду за автомобілем. Тобто особа першої групи інвалідності була працевлаштована водієм, і за те, що йому роботодавець обладнав робоче місце і отримав компенсацію від служби зайнятості за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, то особа має можливість повноцінно працювати на цьому робочому місці. Ще хотіла зазначити, що з початку минулого року запрацювали ряд урядових програм, які націлені на компенсацію частини заробітної плати або єдиного соціального внеску в разі працевлаштування осіб, які перебувають на обліку в службі зайнятості.
2,5 мільйони гривень за цей період отримали роботодавці нашої області саме в якості компенсації частини заробітної плати або єдиного соціального внеску. Є ще одна програма компенсаційна, на якій я хотіла окремо зупинитись. В разі працевлаштування за цією програмою саме внутрішньо переміщених осіб і тих, що перебувають на обліку, і тих, що не перебувають на обліку, роботодавці можуть самостійно приймати на роботу таких людей, їм також компенсуються витрати на заробітну плату. Наприкінці минулого року відбулися зміни до цієї програми, і якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, то він може отримати компенсацію протягом 3 місяців на заробітну плату в розмірі мінімальної заробітної плати. І відбулися зміни в частині працевлаштування осіб з числа внутрішньо переміщених, якщо вони мають групу інвалідності. Саме за таких осіб компенсація триває протягом 6 місяців, також в розмірі мінімальної заробітної плати. І така програма запрацювала з самого початку війни. За цей період 1500 внутрішньо переміщених осіб були працевлаштовані, майже 1000 роботодавців скористались такою послугою, і сума витрат чи виплат роботодавцями складає 18 мільйонів гривень. Щодо мікрогрантів та грантів. З 2023 року працює програма надання мікрогрантів малому та мікробізнесу, а з минулого року аналогічна програма запрацювала для учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Сума мікрогранту складає 50-250 тисяч гривень, а для учасників бойових дій до мільйона гривень. Умовою отримання мікрогранту або гранту є створення робочих місць. І от за період, скільки працює програма надання мікрогрантів, більше 300 рішень було позитивних прийнято, більше ніж 80 мільйонів гривень отримав бізнес нашої області, і 327 робочих місць вже було створено. Якщо говорити про гранти для учасників бойових дій, то 19 позитивних рішень було прийнято і 18 мільйонів гривень отримали учасники бойових дій, які або створили бізнес, або грант надається на розвиток бізнесу.
Ще хотіла зупинитись на програмах, які спрямовані на професійне навчання. Навчати за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття ми можемо як тих осіб, які перебувають на обліку в службі зайнятості, мають статус зареєстрованого безробітного, так і тих осіб, які не мають статус зареєстрованого безробітного. Хочу акцент зробити на ваучерах і звернутись за вашою допомогою до наших роботодавців, оскільки ваучером може скористатись не просто людина, яка не має статус безробітного, а та людина, яка працює. Тобто вона може підвищити кваліфікацію, може отримати другу освіту. І на це дається до 10 прожиткових мінімумів доходів працездатних громадян. Сьогодні це більше ніж 30 тисяч гривень. Ці кошти людина, вступивши до навчального закладу на загальних підставах, може отримати на професійне навчання. Також ще хотіла зазначити, що працює з вересня минулого року програма навчання для учасників бойових дій. Це експериментальний проект, тому поки що ми не маємо таких великих, скажімо, результатів. 25 учасників бойових дій, починаючи з вересня минулого року, вступили на навчання до центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Тобто цей експериментальний проект, спрямований на навчання учасників бойових дій, розрахований тільки в разі, якщо особа вступить на навчання саме в центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. І от 25 осіб, які повернулись з війни, вже або навчились, або сьогодні навчаються за різними професіями, в тому числі робітничими, і кухари, і електрогазозварювальники, і слюсари. Є у нас жінка, яка повернулася з війни і навчається сьогодні на кухаря. Ще хотіла сказати про проект, про програму уряду, зроблено в Україні, що починаючи з цього року на базі центрів зайнятості і в нашій області, на базі філії обласного центру зайнятості, це Черкаси, Умань, Золотоноша, Звенигородка, будуть відкриватись офіси, зроблено в Україні, працювати там будуть фахівці служби зайнятості, але залучати ми будемо і наших колег, соціальних партнерів, і банки, і департаменти регіонального розвитку, для того, щоб консультувати наш бізнес, зокрема малий, мікробізнес, стосовно тих програм, які впроваджує уряд. Це і ті гранти, якими опікується служба зайнятості, якими опікуються банки наші і обласна адміністрація.